Людмила Пуляєва. Повернення блудної мами. Цю вагітність вона не планувала. Тобто дітей вона, звісно, хотіла, але десь у далекій перспективі, років у тридцять, щоб до того часу встигнути пожити для себе, пізнати смак молодості і життя, ні в чому собі не відмовляючи. Але в небесного опікуна нашої героїні були інші плани щодо неї. Коли після першого нещасливого кохання, якщо ті кілька місяців шаленства можна було назвати коханням, Василина вирішила якийсь час побути на самоті й розібратися в собі і своїх почуттях та життєвих пріоритетах, на горизонті з'явився він, красивий, як Аполлон, безсоромний, як сім смертних гріхів. У такого гріх було не закохатися. Роман, нове кохання Василини, при ближчому знайомстві виявився не таким легковажним, як на перший погляд. Старший за дівчину на кілька років, він уже знав, чого хоче від життя. Стосунки Василини і Романа розвивалися стрімко, і обоє не щулися, як вирішили, що для повного щастя їм потрібно одружитися. Оселилося молоде подружжя в двокімнатній квартирі, де мешкала Василина з мамою. Після кількох місяців романтики й закоханості почалися звичайні сімейні будні. Ніна Петрівна була ідеальною тещею, не втручалася в життя молодят, але відразу обумовила правила співіснування. Господарство ведуть окремо, тобто Василина готує їсти для себе і чоловіка, її мама для себе. Прання, прибирання теж окремо. Роман з радістю підтримав умови тещі. А от Василина розуміла, що її безтурботному існуванню настав край. Коли ж через кілька місяців після весілля вона зрозуміла, що вагітна, то взагалі поникла. Радості від того, що незабаром стане мамою, не відчувала зовсім. Перше, що відчула, коли на тесті про вагітність побачила дві смужки, здивування і розчарування. Чому так швидко? Запитала невідомо в кого. А от Роман, на велике здивування Василини, сприйняв цю звістку спокійно, наче давно знав, що все так і буде. Вони одружаться і, не встигнувши пожити для себе, народять дитину, а може й не одну. Коли настав час Василині народжувати, Роман був у відрядженні. З донькою поряд була мама. Пологи тривали досить довго і ускладнювалися тим, що дітей виявилося двоє. Коли ж на світ з'явилися дві крихітні дівчинки, молода мама була зовсім виснажена і зовсім байдужа до своїх діток. Лікарі намагалися пояснити Ніні Петрівні, що, очевидно, в її доньки післяпологовий психоз, який має незабаром минути.
Але молода мама відмовилася годувати доньок і сказала, що вони зламали їй життя. А тут іще надійшла сумна звістка. В автокатастрофі, повертаючись з відрядження, загинув Роман. Ніна Петрівна не уявляла, як про це сказати доньці, як вона сприйме цю новину. Коли настав час виписки з пологового будинку, дітей забрала Ніна Петрівна, а Василина зникла в невідомому напрямку. Турботи про немовлят притупили біль за втратою доньки, хоча Ніна знала, що Василина жива і фізично здорова, але не уявляла, де вона зараз і з ким. Бабуся оформила опікунство над дівчатками, яких назвала Олею і Лідою. І все її подальше життя було присвячено їм. Дівчатка росли розумними, допитливими, як дві краплі води, схожими між собою. Навіть бабуся розрізняла їх тільки тоді, коли вони були разом, а поодинці уточнювала, ти Оля чи Ліда. Коли онучки закінчили школу, то обрали для себе різні професії. Оля вступила в політехнічний інститут на економіку, а Ліда обрала юриспруденцію в університеті. Природа наділила їх рідкісним поєднанням вроди й розуму, напевно, наче компенсовуючи відсутність батьків у їхньому житті. Після закінчення навчання Оля влаштувалася працювати бухгалтером у туристичній фірмі, а Ліда створила свою ріелторську компанію, яка з роками стала однією з провідних у місті. Вродливі, розумні, успішні молоді жінки завжди були в центрі уваги, де б вони не опинилися. Потенційний наречений спочатку з'явився у Ліди. Це був її однокурсник Павло, з яким в університеті вони були просто друзями. Але з часом та дружба переросла в партнерство, а згодом і в кохання. Через рік, коли в Ліди й Павла народився первісток, вийшла заміж і Оля. Час не просто йшов, а летів зі швидкістю божевільного потяга. А як інакше, коли життя сповнене роботою, подорожами, народженнями дітей, розлученнями, новими захопленнями. Сестри завжди були дружними, підтримували одна одну. Через півтора десятиліття Волі і Ліди було дев'ятеро дітей на двох, і в кожної народилися двійнята. Волі дві дівчинки, в Ліди хлопчик і дівчинка. Але двійнята були наймолодшими. Спочатку в Ліди народився син, і через рік донька, а ще через п'ять років двійнята. Волі ж троє старшеньких були хлопцями, а вона мріяла про доньку, і таки мрія здійснилася, на світ з'явилися відразу дві донечки. Але життя – це не лише здійснення мрій, а й зруйновані надії.
Проживши в шлюбі майже два десятки років, спочатку розлучилися Оля, а за якийсь час і Ліда. Хоча сестри зуміли зберегти з колишніми чоловіками дружні стосунки. Така кількість спільних дітей цьому неабияк сприяла, але відпустили їх у вільне плавання. І от коли життя якось увійшло в спокійне русло, діти подорослішали і більшість із них уже були самостійними. В професійній сфері теж все більш-менш стабільно, та й в особистому все було гаразд, ніби привид з допотопних часів з'явилася мама Олі і Ліди. Василина підстерегла доньок, коли вони разом вечеряли в затишному ресторанчику, обговорюючи майбутнє весілля Оленки, старшої донечки Ліди. Вона зайшла в ресторан і безцеремонно сіла на вільний стілець за столиком, за яким вечеряли Оля і Ліда. «Ну, привіт, донечки, а ви в мене красуні». Василина відверто тішилася і реакцією доньок, і тим, що вони такі справжні красуні. «Донечки? В мене?» Мало не хором е, вигукнули Оля з Лідою, то перезираючись між собою, то з нерозумінням роздивляючись чужу незнайому тітку в неохайному одязі, яка порушила їхню розмірену розмову і, як тепер стає зрозуміло, їхнє спокійне життя. Кілька хвилин всі мовчали. Нарешті озвалася Ліда. «Послухайте, жіночко, хто ви? Як вас звати? Звідки ви взялися на наші голови?» «Йой, забагато питань, доню», – криво посміхнулася Василина. «Але гаразд, відповім. Я ваша мама, звати мене Василина Федорівна. А звідки взялася, це вже не важливо. Головне, що я вас знайшла». «А де ви були раніше?» – нарешті озвалася Оля. «Нашою мамою була бабуся, царство їй небесне. І довічна наша вдячність, адже ми мали дім і її любов, а не виростали сиротами в дитбудинку». «Послухай, доню», – перебила Олин монолог Василина, – «я вже застара, аби вислуховувати моралізаторські промови, стара і хвора, і сама не справлюсь. Мені потрібна ваша допомога і підтримка». «Що?» – знову одночасно вигукнули сестри. «Та в нас самих дев'ятеро дітей на двох», – продовжила Ліда. «І всім їм потрібна допомога і підтримка, хоча вони вже дорослі». «Де дев'ять, там і десятому місце знайдеться», – спокійно промовила Василина. І от уже кілька років Оля з Лідою по черзі їздять до паралізованої після інсульту матері, міняючи їй памперси, прибираючи біля неї, годуючи її. Як дивно все-таки влаштоване життя. Буває, коли батьки своє життя кладуть на вівтар благополуччя і щастя своїх дітей.
А ті віддячують їм на старості років тим, що віддають у хоспіс чи взагалі виганяють на вулицю, як старих непотрібних собак. А тут мама при народженні відмовилася від дітей, все життя жила у своє задоволення, а коли стала самотньою, хворою і немічною, відшукала покинутих сорок років тому доньок, і ті виявилися благороднішими за неї. Не виставили за поріг, а взяли на себе піклування про хвору матір.